Якщо ви дізнаєтеся політичні новини з мемчиків, або ж навпаки не розумієте, чому соцмережі заполонила Юля Тигрюля, то це відео для вас. Поговоримо про роль мемів у формуванні суспільної думки, наскільки сильно вони впливають на наші погляди. І до чого тут фортеця Львів? Розглянемо, які меми нас об'єднували після початку повномасштабного вторгнення, а які навпаки роз'єднували. Чекаю від вас чарівний лайк та дзвіночок, якщо ви підписані. Так ви дізнаєтеся про всі мої нові відео. Також, будь ласка, донатьте для фонду «Повернись живим». Посилання в описі. Меми – це те, що об'єднує суспільство. Ми з вами часто комунікуємо мемами навіть усно, поза соцмережами. Це дивне і цікаве явище пов'язують насамперед з інтернетом. Але також є документальне свідчення, що меми є значно давнішим явищем. Сюди можна віднести різні карикатури та пародії в журналах, та навіть якісь приклади давнього мистецтва. Генерують меми абсолютно різні люди. Хтось це робить по фану, для задоволення, для того, щоб висловити якісь свої погляди і розвеселити свою аудиторію. Якщо ми поговоримо про те, що є такі меми, які генеруються в межах політичних кампаній та навіть іпсошок, і генерують їх спеціально навчені маркетологи та політтехнологи. У певному сенсі меми сьогодні виступають як форма політичної карикатури, а в умовах війни це набуває нової сили. Хіба могли ми уявити собі ще 15 років тому, що будемо жити в країні, на яку напав агресор, і ще й сміятись собі? До речі, коронавірус ми також висміювали. Але, як показує історія, люди завжди знаходили сили та час для того, щоб жартувати, тому що це є захисним механізмом психіки. Це для того, щоб не з'їхати з глузду. У книзі «З кулеметом до Камбре» розповідається про події Першої світової. Популярний жарт, який поширювався як лісова пожежа, розповідав про солдата, який збирався увійти в бліндаж у щойно захопленій німецькій траншеї. З бомбою в руці він крикнув вниз по виритих сходах: «Є хтось?» Німці відповіли «Nein», 9 так, ну-ну, поділіться цим між собою. І він жбурляє бомбу. Також є окрема категорія – гумор Голокосту. Це чорний гумор євреїв в нацистській Німеччині і навіть у концтаборах. Рудольф Герцог у своїй книзі «Смішно до смерті» дослідив, зокрема, гумор пригноблених і гумор гнобителів. Німецький гумор того часу показує, наскільки чудово прості громадяни Німеччини були обізнані про звірства режиму. У книзі Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу» окремо наголошується на тому, як люди жартували в такій екстремальній обстановці. Йдеться про концтабір. Розповідає він про капо, привілейованих в'язнів з числа євреїв, які співпрацювали з адміністрацією і отримували від того різні привілеї. Автор розповідає про жарт з життя. Про капо говорили так: «Я знав його, коли він був усього лише директором великого банку, а тепер він капо». Чая Островер виділяє три основні категорії жартів – самогумор, чорний гумор і гумор про їжу. Вона помітила, що жарти про їжу були унікальним для періоду Голокосту досвідом.
Бо завжди всі були голодні. Одна жінка розповідала про те, що їх волосся обстригли після прибуття до Освенціму. Багато жінок плакали, а вона починала сміятися. На запитання чому, вона сказала, що ніколи в житті не отримувала стрижку безкоштовно. Чорний гумор був засобом для зменшення тривожності від усвідомлення швидкої смерті. У варшавському гетто блукав такий жарт: «Мойша, чому ти використовуєш мило з таким ароматом? Коли вони перетворять мене на мило, принаймні я буду добре пахнути». Жарти про мило були відповіддю на чутки, які почали циркулювати в 1942 році, про мило, виготовлене із жиру євреїв. Також говорили: не їжте багато, у німців буде менше мила. Джозеф Вульф у книзі «Життя, боротьба і смерть у Варшавському гетто» цитує низку чорних жартів із щоденників мешканців. Наприклад, Горовець перейшов на той світ і бачить Христа в раю. Питає, що тут робить цей єврей без пов'язки? Святий Петро відповідає: залиште його, він син господаря. Наводити жарти нацистів щодо євреїв я не буду. Це лише окремі зразки такого гумору у важкі часи. В час війни дуже легко жартувати над ворогом, тому що відбувається поляризація суспільства. Ти приймаєш або одну сторону, або іншу. Тебе заспокоює така визначеність. І оскільки ми знаходимося у війні, чорний гумор сприймається більш легко. В перші дні війни наші люди використовували лінгвістичний шиболет. Це таке слово, яке можуть вимовити тільки носії певної мови. Паляниця – це могли вимовити лише україномовні люди.
Скажи слово "паляниця".
Різні Скабєєві говорили поляніца, полуніца, нічого в них не вдавалося. Так вираховували ДРГ та інших заблукалих чмонь. До речі, чмоня – це ще одна назва для російських окупантів, зовнішній вигляд яких є дуже незграбним та смішним. На початку березня 22-го року поблизу Горлівки українським військовим здався в полон такий собі колаборант Андрій Рязанцев, колишній освітянин родом із Горлівки, який під час мобілізації в так званій ДНР вступив до лав одного із незаконних мотострілецьких підрозділів. Його фотографія стала мемом, тому що через його зовнішній вигляд йому дали прізвисько Чмоня. Через цей мем росіянських військових почали називати чмонями або ж чмобіками. Це щодо колишніх громадян України, які пішли в російську армію на окупованих територіях. До речі, це все було зроблено для того, щоб принизити ворога. Деякі наші військові неодноразово обурювалися, що не треба подавати росіян як бомжів, тому що це принижує нашу армію, армію героїв, які титанічними зусиллями зупиняють окупанта, ядерну державу, яка має тисячі і тисячі мобілізаційного ресурсу, на відміну від нашої держави. Насправді росіянці частіше за все дуже добре оснащені, і форма у них виглядає нормально. Тому таке применшення лише шкодить нашим захисникам, тому що воно зламлює їхній бойовий дух. Адже вони вже не виступають такими героями, бо воюють вони з якимись нещасними чмонями. А насправді це не так.
Також росіянських військових називають орками, і самі орки Саурона нібито обурились, що їх ображає таке прирівнювання. Пам'ятаєте також напівлегендарну історію про банку консервації, якою жінка збила дрон? Також була історія про привида Києва, який один за одним збиває ракети і навіть військові літаки та вертольоти. І я знаю реально людей, які свято вірили, що це одна людина. І вони навіть кидали в сторіс, що «Боже, тільки бережіть його, щоб він не загинув, тому що він все, що ми маємо». Я думаю, що багато хто здогадався навіть в перші дні війни, що це був лише збірний образ наших авіаторів. І в цьому нічого такого і страшного немає. Але це підіймало бойовий дух українців. Про цю саму банку також згадала у своїй пісні «Геть з України» Джері Хейл, так само, як і про політичних фігур Зеленського, Кіма та Арестовича, а також про ромів, які викрали танк. Коли пригадуються ці часи перших місяців війни, якось зараз не віриться, що це все було насправді. З кожної праски лунали «Доброго вечора, ми з України», «Добрий день, everybody» від Джонсонюка, «Кохайтеся, чорнобриві». Ми вірили в якісь там мітки, боялися ДРГ на швидкій допомозі, ну, можливо, не всі боялись. І безмежно раділи, надихалися, коли прикордонник Роман Грибов 24 лютого сказав кораблеві, куди йому треба йти. Частина прикордонників з острова Зміїний потрапила в полон. Їх обміняли у березні, інші з них загинули. Крейсер «Москва» таки пішов згодом на дно. Поки Роман ще був у полоні, його родина подала заявку на реєстрацію торгової марки в ЄС, фрази «Русский военный корабль» і так далі. Тому що почався інтенсивний випуск мерчу. Люди вважали Боріса Джонсона та Байдена людьми, які нас прийдуть і порятують. Багато хто вірив, що до кінця літа чи до кінця року буде перемога. Мені цікаво, от що б ви сказали собі, якби повернулися зараз у ті дні? Я б сказала собі: живи тут і зараз і не думай про потім. Нам було смішно з фрази Лукашенка «Я вам щас покажу». Дехто вступав в онлайн-дискусії навіть з росіянами і намагався щось їм довести. І також людьми з окупованих територій. «Где вы были 8 лет», «Бомбили Бомбас» і таке інше. Це були часи ейфорії, коли кожен вірив, що ось-ось скоро буде перемога. Всі об'єдналися, всі були дуже дружніми і плели маскувальні сітки. Ніхто не скупився на донати, всі старалися для перемоги, буквально всі. Але були і мародери. Але з часом чомусь наше суспільство дуже втомилося. І сьогодні існує ряд мемчиків і якихось наративів, які роз'єднують наших громадян. Це все робить нас зручною мішенню. Сьогодні українці радше готові воювати одне з одним, аніж з ворогом. І це відображають наші мемчики та іпсошечки.
Меми у ворожій пропаганді є потужним інструментом для маніпулювання громадською думкою, формування емоційного фідбеку, підтримки ідеології або політичних ідей. Запущені іпсошечки мають успіх не за рахунок ботів, а за рахунок навіть корисних ідіотів, які це підтримують на раз-два і самі вже генерують тези до певних наративів, запущених пропагандою Росії. Фортеця Львів став одним із таких мемів, який розділяв наше суспільство. Минулого літа люди раптово устали від війни. Завірусився трек «Фортеця Львів», кавер на пісню «Фортеця Бахмут» Антитіл, який виставляли під різноманітними відео, у яких львів'ян насмішкувато звинувачують у тому, начебто вони думають, що єдині страждають через війну і захищають українську державність. У таких відео львів'ян звинувачують у тому, що там менше руйнувань, ніж у Маріуполі чи Бахмуті, також порівнюють окуповану територію із неокупованою, звинувачують у цінах на оренду та відсутності обстрілів. Через це в коментарях люди почали мірятися стражданнями. Ще одним мемом, який критикував перемогу та патріотизм, стала пісенька «Квінтесенція Ваньок, Встаньок та Байрактарів та Пса Патрона».
Come on, come on, Україна і пес Патрон, летить байрактар. Come on, come on.
Згодом з'явилася Dead Inside версія Пса Патрона. А ще були сотні розкішних каверів в стилі різних жанрів.
Я чула, є тут хтось крутіший за айфон. Чутки ходять, хтось притулі
Коли молодь у тіктоці знімала ліпсінки під російські треки, на критику коментаторів відповідалося: «Мені що, ведмеді балалайки слухати та пса Патрона?» Таким чином знову відбувалося нівелювання та приниження українського. І тут навіть не про Ваньок-встаньок, бо може комусь така музика і дійсно подобається. Тут знову ж таки про гіршість української музики і топовість нібито російської. Популярним був та й зараз залишається наратив, озвучений нашою ж молоддю: «Війна не закінчиться від того, що я припиню слухати і дивитися російське». Нещодавно завірусився новий мемчик, чи то і псошечка смачна, я не можу вам сказати. Ухилянти. Проснувся, ухильнувся. Люди зробили вибір і вирішили відмовлятися від громадянства України, покидати територію. Ну, це зрозуміло, це вже буде на їхній совісті. Але для чого з цього робити тренд? І тут у нас виникає запитання, чи є в цьому російський слід. Можливо, колись ми дізнаємось. А як мемчики відкривають двері до популярності для політиків? Сьогодні відбувається лагідна тимошенкізація. Сотні мемчиків, озвучки, згенеровані штучним інтелектом, косплеї і навіть цілі треки про Юлю Тигрюлю. А ще півроку тому соціологічні опитування свідчили про недовіру до неї.
понад половини респондентів. Її діяльність виключно шкідливою визнавали понад 34% опитаних. Вона виступала проти легалізації медичного канабісу, що також породило чимало насмішок у соцмережах. Вона є амбасадоркою слів зубожіння, газ та негайно. Її фігура зараз виглядає радше комічною. Проте, якщо припустити, що вона захоче знову піти на парламентські чи президентські вибори найближчим часом, то за неї голосуватимуть не лише пенсіонери, але й молодь. Просто по приколу. Коли в школі нам роздавали щоденники та зошити з тигрюлею. Так, я застала ще ті древні часи. І у мене ось така навіть штучка збереглась. Який крінж. Так Юлька намагалась завербувати нас як майбутніх виборців. Сьогодні це вже стало мемом ностальгії, типу, які це були класні часи. З Олега Ляшка його мемчики зробили просто клоуна, тому ми навіть не будемо на ньому зупинятися, тому що, власне, ці меми і знівелювали його політичний імідж.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Помічала, як мемчики можуть згладжувати статус постаті. Скажімо, Янукович, він став просто ніжним клоуном, з якого насміхаються українці, але його становище від того зовсім не погіршується. Я навіть бачила коментарі, де писало, що ну Янукович нам давав долар по 5, все було стабільно, не було війни, типу, що тут поганого. Також згадуються прикольні відосики, де він запрошував гостей у Межигір'я, стрибав на пенька, і його жінка була мемасіком, і це також було все дуже забавно. Був навіть такий період у житті нашого суспільства, коли деякі люди боготворили Арестовича. Чесно, я навіть бачила печеньки з ним у одній кав'ярні. Навіть після розвінчання так званого культу його особистості, я бачила наративи, що ну і що, що він нас намахував. Зате він підіймав наш бойовий дух, обіцяючи перемогу через 2-3 тижні, ніби хтось у це вірив. Мемчик про його бойові виходи, епізод зі стріму з хорошою русською Латиніною, де він взяв і зняв футболку. Все це робило його кринжовим, але й популярність підіймало. Він посварився з Фейгіним через гроші з Ютубу, той навіть Гордону компромат на нього зливав. Також Арестович навіть заявляв, що балотуватиметься в президенти. Ось що робить сила інтернету з людиною. Додає популярності і перетворює на народного улюбленця. Але по ньому спрацювала культура відміни, і він тусується десь собі в Монте-Карло чи десь там ще. Особливістю нашої країни є те, що нашим президентом став актор. Його персона є дуже колоритною, тому він породжував чимало мемчиків. Він просто порвав публіку своїми «Вийди звідси, розбійник», «Плохо чуєш мене», вигнавши з наради секретаря міської ради Борисполя. Він так чітко зіграв жадання народу поставити на місце корупціонерів та злочинців при владі. Потім були «Я же не лох» і «Хто я?». «Літаки летять і будем всіх бомбить». Ця фраза виглядала максимально шалено.
Але насправді він просто пародіював популістські заяви. Цим самим він напророкував нам наше майбутнє, що теж стало причиною вірусності цього відео вже після повномасштабного. Після повномасштабного вторгнення образ Зеленського зображувався у мемах як супергерой, якому треба зброя, а не таксі. В тому числі це було і в західних виданнях. Його порівнювали з чаєм Ловаре. Його фотографії з обнімашками світових лідерів стали новими інфоприводами для мемів. А пригадуєте цей погляд Олени Зеленської, коли її чоловік заявив, що ніхто не готує йому сніданків? Також були і меми від Ілона Маска та сина Трампа. Одні крінжовіші за інші. Мемчики також можуть бути чудовим інструментом для деморалізації ворога. Чудовим зразком виступає Сергій Стерненко. Він нерідко додає у вставки своїх відео впізнавані меми, переважно за участі самого Сергія Стерненко, як от в ситуації із Червоненком, який жах, або одіозних політиків та зрадників України, як от Іллі Киви, який не може вимовити якесь слово і ніби давиться. Після ліквідації спецслужбами цього зрадника в телеграмі Стерненка був опублікований мемчик із головою СБУ Малюком, який розрізає фрукт ківі. Таке поєднання мемів та інформації чудово ілюструє ерудованість та почуття гумору автора каналу. То чому меми формують нашу суспільну думку? Інтернет сьогодні розширює наші канали для отримання інформації. Інколи нам важко читати всі новини, все розуміти та усвідомлювати. І навіть часто, коли публікується якась новина, вона публікується разом із мемчиком, тоді все стає зрозуміло. Сьогодні наше суспільство не обмежується якимись державними ЗМІ, є чимало приватних оглядачів, у кожного є своя думка. Це просто змінює всю парадигму отримання нами інформації. Ми буквально набуваємо нового типу мислення. Ми вчимося сумніватися у інформації, яку отримуємо, та критично мислимо. Інформаційний вплив може бути надто тяжким для нас. Ми можемо надто бути перевантажені цією інформацією. Ми починаємо уникати стресу, втоми та емоційної лабільності. І такі політичні та соціальні меми, вони відіграють в цьому ключову роль, передаючи основний зміст новини чи якоїсь події і надаючи йому сенсу. Мемчики сьогодні формують норми та дискусії. Вони реально впливають на політичну дійсність. І найголовніше, вони здійснюють переплітання реального та віртуального світів, що, власне, і формує нашу нову реальність. Сьогодні ми не можемо уявити нашу сучасність без мемчиків. В коментарях напишіть, які ваші улюблені мемчики від початку повномасштабного вторгнення і хто з політичних фігур вам видається найсмішнішим у цьому сенсі. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мій інстаграм та тіктоки.